Ladies and gentlemen, dear friends, my name is Danylo Lubkivsky, and I am glad to welcome you on behalf of the Kyiv Security Forum.
Пані та панове, мене звати Данило Лубківський, і я радий вітати вас від імені Київського безпекового форуму.
Uh, Russia continues to attack civilian infrastructure in Ukraine.
Росія продовжує атакувати громадянську інфраструктуру в Україні.
Defeated on the battlefield, acts like a terrorist.
Вона розгромлена на полі бою, але зараз вона діє як терорист.
They try to knock out electricity and water supplies all over Ukraine.
Росія намагається зруйнувати нашу електричну мережу і водопостачання по всій країні.
Two days ago, the Kremlin launched a new wave of missile strikes across the country.
Два дні тому Кремль здійснив нову хвилю ракетних атак по всій країні.
Our air, def uh, air defense air force shot down forty-four out of fifty missiles fired on Monday.
Наші П П О збили сорок чотири із загальної кількості п'ятдесяти ракет, які були випущені в понеділок.
But the deadly danger remains.
Але загроза, причому смертельна, залишається.
United States Ambassador Bridget Brink calls it an effort leave the country cold and dark as we approach winter.
Як сказала посол Сполучених Штатів Бріджит Брінк, Путін намагається залишити країну в холоді і темряві, а зима наближається.
Russia goes further. This weekend, Russia withdrew from uh, cooperation with the United Nations Black Sea Grain Initiative.
Але Росія не зупиняється. Минулими вихідними Росія вийшла з Чорноморської зернової угоди під егідою ООН.
They use food as a political weapon again.
Вони знову використовують продовольство як політичну зброю.
It's revenge, Vladimir Putin admits.
Це помста, визнає Путін. Він вбиває невинних людей, але описує Росію як захисника традиційних християнських цінностей.
He kills innocent people, but describes Russia as a defender of traditional Christian values.
Він веде війну проти Заходу, але говорить, що готовий на переговори.
He wages war against the West, but calls for talks.
Він заперечує існування України, але насправді він дійсно дуже боїться України.
He denies Ukraine, but he clearly fears Ukraine.
Це просто страх.
It's a fear.
Навіть обличчя гравця в покер з К Д Б не може цього приховати.
No poker K G B face can hide it.
Все, що говорить Путін, говорить багато про нього і про Росію.
Putin's statements tell a lot about, and about Russia, don't they?
Але що насправді відбувається в Росії?
What's going on in Russia? Does Putin lead Russia to its final collapse?
Чи приведе Путін Росію до остаточного занепаду?
How should the world stop and punish Russia's genocide against Ukraine and its crimes uh, against humanity?
Що може зробити весь світ для того, щоб зупинити і покарати Росію, яка зараз коїть геноцид проти України і творить злочини проти людства?
Today, we will discuss these issues with our guests who studied and know Russia very well.
Сьогодні ми обговоримо це з нашими гостями, які вивчали і дуже добре знають Росію.
And I'm glad to present our distinguished speakers.
Я хочу представити Міріам Ланська.
First of all, I'm really happy that we have Miriam Lanskoy with us today.
Вона старший директор у справах Росії та Євразії Національного фонду на підтримку демократії, відома американська експертка з російської проблематики, чеченських воєн, соціальних і політичних проблем Північного Кавказу.
Thank you, Miriam, for joining our discussion. Miriam is a senior director for Russia and Eurasia at the National Endowment for Democracy. She is a famous American expert on the Russian affairs, Chechen wars, and social and political problems of the North Caucasus.
Майкл Ходорковський, професор історії Чиказького університету Святої Лойоли, відомий дослідник історії Росії, який займається вивченням зовнішньої імперіалістичної експансії Росії, автор численних публікацій.
Michael Khodorkovsky. Thank you, Michael, for, for being with us today. Professor of History at Loyola University of Chicago. Professor Khodorkovsky is a historian of the Russian Empire, and he knows well the history of Russian imperial expansion.
Джеймс Шер, наш добрий друг і старший співробітник Естонського інституту зовнішньої політики в рамках Міжнародного центру оборони і безпеки.
And Sher, our good friend, senior fellow of the Estonian Foreign Policy Institute at the International Center for Defense and Security.
Джеймс Шер – відомий британський знавець російської проблематики, який впродовж двадцяти п'яти років консультує західні уряди з питань зовнішньої, оборонної і безпекової політики Росії.
For over twenty-five years, uh, James Sherr has been regularly consulted by the Western governments on the foreign, defense, and security policies of Russia.
І я також дуже радий побачити пана Арсенія Яценюка, прем'єр-міністра України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, голову нашого безпекового форуму.
And I'm happy to see Arseniy Yatsenyuk, former Prime Minister of Ukraine and chairman of the Kyiv Security Forum. So we will immediately start this discussion.